По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. Будемо пити її разом, будемо смакувати найкращий напій в світі. Акції злетіли до небес, і навіть Рамзес дивиться з небес. Хоче спробувати напій без, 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 без. Хоче спробувати напій без, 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 без цукру, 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 цукру. Кажуть, цукор — це біла смерть. Кажуть, він вбиває геть. Кажуть, він повільно забирає твоє життя. Дофамінова залежність не знає каяття. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. По приколу, все йде по колу, відкривай свою колу. Все йде по колу. По приколу. Все йде по колу.